Ректора податкової академії, що погорів на хабарі, зачинили вдома. Такий запобіжний захід сьогодні обрав Печерський суд. Нагадаю, екс-нардепа Петра Мельника спіймали на гарячому, як той брав сорок і вісімдесят тисяч гривень до вступу до його вишу. Після того він різко зліг із серцевим нападом, але сьогодні його примусово доправили до суду. Деталі від Ірини Заєць.
Ранок, дві години до початку засідання. Карета швидкої з діставленим під примусом Мельником, навпроти пустий автозак. Головна інтрига судного дня, в якій з машин його повезуть по закінченні. У двері суду його заносять на ношах, пересаджують на стілець із кріпленням.
Что вы делаете? Пожалуйста, не, ну, не толкайте друг друга.
На ту ногу, на которую можете стать.
На, на ту, на которую аккуратно.
Опирайтесь.
Голова закинута, очі заплющені, мовчить. Як почуваєтесь, пане Мельник?
Вытяните ручки там впереди.
Пройдіть з проходу, будь ласка.
А ви можете говорити, пане Мельник? Ви свідомо? У залі під час самого слухання знімати заборонено, обирають запобіжний захід. Звинувачення наполягає на арешті. Захист прохає випустити під заставу через кепське здоров'я. Ніби в Мельника за день до того провели операцію на серці. В перерві ректор демонструє її на нозі. З такого фарсу головний кардіолог Києва обурений. Це лікарі, що мали визначити діагноз у складі медичної комісії, але ректор відмовився. Висновки про стан здоров'я вони зробили з документів медиків Ірпінської лікарні.
Це не операція на серці. Ні, там є ускладнення, дуже такі, є ризики цього. І вон головний кардіолог Києва може.
Була виконана коронарографія. Це діагностичний рентген коронарних судин серця для виявлення показань для хірургічного втручання. Але кардіохірурги не знайшли показань для кардіохірургічного втручання.
Брат Петра Мельника наголошує, в родича давні проблеми із серцем. Переконаний, хабар зінсценували, щоб посунути його з посади.
Вся правда розкриється з часом. Ну, ви ж бачите, що людина дуже хвора, тяжко себе почуває і в цей час ще хочуть закрити. Ну, от сорок років пропрацював, весь час підіймав ту, той університет, а зараз буде, мабуть, як то кажуть, мішати навчанню. Це ж абсурд.
Сам підозрюваний вже написав заяву про відпустку з подальшим звільненням та побожився, що країни не покине та віддасть закордонний паспорт. Суддя повірила. Мельник цілодобово перебуватиме під домашнім арештом із можливістю під конвоєм навідуватися до лікаря. Із зали суду його знов виносять та перекладають на ноші. Під час слухань мовчазний Мельник заговорив, але перед камерами знову безмовний.
Хоч везуть його до лікарні, родичі і захист не стримують емоцій.
Звичайно, задоволена.
Сегодняшний день показал, украинское правосудие восторжествовало. Данное определение законное и обоснованное. Защита не надеялась на такой результат. То есть думали, что будет избрана мера пресечения содержания под стражей.
Почему вы так думали? А почему вы так думали?
Звинувачення ще не визначилося, чи подаватиме апеляцію. За законом на це мають десять днів.
Питання про подачу апеляції чи не подачу буде вирішено після детального ознайомлення з ухвалою Печерського районного суду щодо застосування запобіжного заходу.
Під домашнім арештом Мельник перебуватиме до двадцять сьомого вересня. Йому світить від п'яти до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Ірина Заєць, Валерій Ратушнюк, програма «Вікна», С Т Б.